Артем Семеніхін, міський голова Конотопа, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Артем. Доброго вечора.
Доброго вечора, доброго вечора.
Яка нині енергетична ситуація у вашому місті?
Ну, власне, як ви зараз може, можете бачити, <laughs> у мене ліхтарик працює, який я заряджаю в день, для того, щоб вдома потім ввечері мати світло. Електроенергії немає, більше того, ми навіть були змушені зараз зупинити на невизначений термін наш електротранспорт, а саме трамвай, тому що він, ну, практично бувало так, що електрика пропадає, він на перехресті зупиняється, його треба потім чимось відтягувати, тому що він рух зупиняє е, автомобілів. Тобто це проблема, це дуже серйозна проблема. До речі, е, я трохи послухав вашого ефіру і е, синхрон щойно дивився ваш. Е, Я хочу сказати, що місцеві громади, в принципі, мають можливість е, залучати такі станції і за кордоном. Зокрема, у нас є міста-партнери у Конотопа, це і Чехія, і Франція, і Литва, і Польща, навіть Болгарія готова нам в цьому допомогти. Але у нас стоїть питання не стільки в самих станціях. Ми це питання в самих станціях можемо теоретично вирішити, навіть без видатків якихось, хіба що, можливо, на доставку. Але е, саме головне питання для місцевих громад в підключенні і приєднанні. Тому що нещодавно, буквально кілька днів тому, ми зробили запит на обленерго наше, е, для того, щоб вони дали розрахункову потужність, яку ми можемо встановлювати станцію на тому чи на тій чи іншій локації, е, мається на увазі когенераційну установку. І е, вони сказали, що так, там і там можна, але там в мегаваттах не те, що ми хотіли. Там і плюс вартість приєднання разом з технічною документацією, розробкою і так далі. Одна станція щось близько двадцяти мільйонів, друга близько сорока мільйонів. Для нашого бюджету це непідйомна цифра. У нас зараз близько ста семи мільйонів заборгованість, от, до прикладу, просто тільки по галузі освіти. Ну, незабезпеченість, точніше. Тобто у нас люди ходять за свій рахунок, вчителі, приходячи на уроки, вони знаходяться за, за свій рахунок, якби без зарплати вони працюють. І віднайти навіть ті самі двадцять мільйонів, я вже кажу про сорок мільйонів, щоб зробити приєднання, і це тільки обленерго сказало, а відповідь від облгазів ми чекаємо. Що стосується сонячних електростанцій, для цього потрібні площі. От в нашій громаді не так багато місць, де можна їх встановити, і щоб поряд було хоч якесь Т П, ну, типова підстанція, щоб кудись хоч можна було здати цю електроенергію. І е, там, де у нас є земельні ділянки, е, там приблизно шістдесят гектарів, там е, сама вартість електростанції цієї – це просто пиль і копійки в порівнянні з тому, що треба буде протягнути цю, цей кабель, лінію, для того, щоб потім е, від цієї сонячної електростанції е, дати електроенергію в загальну мережу. Це просто unreal, нереально, ну, взагалі від слова повністю для наших місцевих бюджетів. <clears throat> Я вважаю, що, до речі, ця ініціатива команди президента зараз абсолютно правильна в тому, що Система зараз значно спрощується по встановленню, зокрема, когенераційних установок, але все одно ті цифри, які нам виставляють монополісти, по суті, ці гази, облгази і обленерго, вони просто нереальні і, ну, неможливі для того, щоб ми могли це все зробити. І, до речі,
Пане Артеме, хвилинку, дякую вам за вичерпну відповідь і пояснення. У нас в студії присутній народний депутат Сергій Нагорняк. Пане Сергію, ми почули проблему громади. Я думаю, що в всіх громадах, які дієві, схожі проблеми. Як можна допомогти, зокрема, місту Конотопу вирішити цю проблему?
Я думаю, що важливо зараз реанімувати енергетичний антикризовий штаб, який очолює прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Такий антикризовий енергетичний штаб був створений два роки тому, і він ефективно працював якраз з двадцять третього, з двадцять другого по двадцять третій рік, якраз ту зиму. І точно потрібно його зараз активізувати для того, аби через там обласні державні адміністрації, міські голови могли брати участь у цьому штабі і швидко проговорювати ті чи інші проблеми, які з'являються насправді, да, і там мова про підключення.
Пане Сергію, ну погодьтеся, ну місто-партнер Конотопа дає, дає, має можливість дати е, підстанцію.
Треба...
А пан мер каже, що він не має можливість вирішити з нашими обленерго питання. Ну це якийсь абсурд трошки звучить.
Ну, дивіться, на жаль, не всі обленерго, далеко не всі обленерго державні. Частина, більша частина обленерго на сьогоднішній день знаходиться у приватній власності. Що стосується облгазів, то НАК «Нафтогаз України» проводить там відповідні роботи, і більшість облгазів вже сьогодні знаходиться якраз у державній власності. По облгазам ситуація простіша, ну, відносно простіша, да, скажімо так. По обленерго вона дещо ускладнена, але я думаю, що силами і прем'єр-міністра, і силою, силами там, міністра енергетики, і незалежного регулятора можна втрутитись і допомогти у таких питаннях точно.
Дякую, пане Сергію. Пане Артеме, ви почули позицію народного депутата, можете відрефлексувати на неї.
а, так, я ще такі ремарочку хотів додати про те, що я абсолютно підтримую ті ініціативи, які зараз є від уряду. От я вважаю їх дуже правильними, можливо, десь трошки запізнілими, тому що ми про це говорили роки два назад, але вони архіправильні просто. І е, така, такий важливий момент. Я можу звернутися до міст-партнерів, зокрема до Варшави. Ми дуже дружимо з містом Варшави, вони готові нам надати когенераційну установку, але я просто морально не можу їм сказати про те, що дайте мені ще гроші, щоб я поставив її. Просто не можу цього сказати. Я вважаю, що моя особиста позиція як людини, як міського голови, я хочу сказати, що ми повинні повернути в державну власність ці облгази і обленерго і розробити чіткий механізм. До речі, тут правильно народний депутат сказав, що міські голови повинні приймати участь безпосередньо в роботі цього штабу. Це обов'язково.
І е, після того, коли повернеться все, все державну власність, це просто стратегічні об'єкти, е, повинна бути розроблена така система, от, наприклад, матеріали за громадою, матеріали, а виконання робіт за обленерго чи облгазами. Тоді от за матеріалом я можу звернутися до тої самої Острави чи там, не знаю, Праги і попросити у них: дайте, будь ласка, мені фуру кабеля або там якісь перемикачі, вони це дадуть. Але гроші на приєднання вони не дадуть ніколи. Вони скажуть: ви крейзі, ви просто, ну як, ми ще будемо вам платити, щоб ви там на нас заробляли. Тобто це нереально, це треба терміново приймати рішення, буквально вчора, щоб ми змогли війти зараз в осінь і зиму. Якщо цих рішень зараз не буде прийнято, то просто, ну, забудьте про все, про тепло в квартирах, про електроенергію взагалі якусь, про щось, взагалі забудьте. І ще один дуже важливий момент, я думаю, що почує зараз мене центральна влада. Я давно просив, щоб був створений такий собі, знаєте, чи то комітет, чи то штаб з міських голів, саме з міських голів. Тому що це ті люди, які ходять пішки по землі, не десь в облаках в Києві літають, а пішки по землі. І знають реальні нюанси, реальні потреби, те, що треба робити, щоб нас чули, ми будемо підказувати, допомагати вирішити ці питання. Так ось, що я зараз, до, до чого я зараз це все говорю? Я говорю це зараз до того, що якщо ми зараз, от прямо зараз не приймемо рішення про те, як нам виходити з цієї ситуації, а, ну це реально нас чекає катастрофа просто в місті. Це порозмерзається вся система теплопостачання.
Дякую вам, пане Артеме, і за позицію, і за те, що намагаєтеся вирішити складні питання, які зараз пов'язані з енергетикою, і за пропозицію. Зрештою, сподіваємося, що вас почують. Артем Семеніхін, міський голова Конотопа.